Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дарунки осені. А спочатку відгадайте загадку. Народила земля, зберемо ти і я. Так, вірно здогадалися, це урожай. Саме восени дуже багато різноманітних овочів та фруктів дарує нам чарівниця осінь. А чи знаєте ви легенду про осінь? Тож послухайте. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай усе моє багатство, я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, даруй багатство людям, і вони тебе полюблять». Діти, давайте заглянемо в кошик і з'ясуємо, що там є. Огірок, морква, баклажан та помідор – це овочі. А де збирають овочі? На городі, вірно. Які знаряддя використовують для збирання врожаю? Лопати, ящики потрібні. Так, вірно. Що роблять з городиною? Її сушать та складають у спеціальні хранилища. Дуже ви гарно все знаєте. Сьогодні з вами ми зліпимо на згадку про заняття овочі на тарілочці. Для роботи нам знадобиться пластилін, серветочка, дощечка для пластиліну, стека. Робимо помідорчик. Нам потрібен невеликий шматочок пластиліну. Зробимо його круглої форми. Ось такий рівненький, гарненький помідорчик у нас вийшов. Ще потім додамо жовтого пластиліну і зробимо відтінки. Ось такі яскраві жовті смужечки. Ось так. Так. Трошки ще навколо наших листочків, які є у помидора, коли він росте.
на грядці. Ось так. Листочки навколо помідорчика. Ось вийшов помідорчик. Огірочок у нас видовженої форми. Скачаємо, зробимо його рівненьким та додамо відтінків. Ось такі видовжені шматочки. Ось так. Ось подивіться, з двох відтінків огірочок. А ще кажуть про огірочок, що в нього є пупирчики. Ось такі маленькі, сухенькі крапочки. Ось так. Ось який чудовий огірочок у нас. А це буде фіолетовий баклажан. Зробимо його видовженої форми. Він буває і витягнутий, і з однієї сторони товщий, тонший, але дуже-дуже корисний і смачний. Ось так. Прилаштуємо йому листячко навколо. Невеличке. Ось так. І хвостик. Так. У баклажанчика бувають ось такі рисочки. Ми додали світлішого відтінка пластиліну. А це буде морквинка, витягнута з однієї сторони довга-довга, а з другої сторони товстенька та тупенька. Ось так. Зробимо відтінки жовтенькі, ось так. Навколо всієї морквинки. Ось яка морквинка. Згадаємо, що на морквинці є ось такі рисочки. Ми їх багато зробили. Ось так. Та прикріпимо ось такі листочки, довгенькі та соковито-зелені. Ось яка морквинка. Ось які осінні подарунки у мене вийшли. Спробуйте ви теж зробити осінні подарунки із пластиліну. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення.